А щодо Корнієнка, як ви вважаєте, ну, от ви позитивно в цілому так оцінюєте, а що тоді виходить, є шанси із Корнієнком, що щось може змінитися?
Ну, дивіться, мені здається, для «Слуги народу» та планка, яку вони реалістично можуть собі ставити, щоб не стало гірше. Ну, з точки зору, знову ж таки, партійного, як то говориться, менеджменту. З точки зору реалізації їх програми стало гірше значно, але це окрема політична оцінка вже. А якщо, знову ж таки, говорити про Олександра, він в цьому плані, коли очолював партію, ну, непогано справлявся з цією задачею. Це об'єктивно, ну, можу сказати, як їх політичний опонент. Тому я сподіваюся, що в даному випадку це не найгірше, що може статися «Слугою народу» після всього того, що з нею зробили інші яскраві представники цієї партії.
Ярослава, якщо Федоров очолить якби інший проект, так, ну, до речі, раніше називали цей блок Зеленського, можливо, і така назва була, я пам'ятаю. Все ж таки, то тоді, які тоді, скажімо, тут шанси, то тоді, ну, скажімо, як, коли ми кажемо, знову ж таки, про парламентські вибори?
Мені здається, все це залежить від того, коли і з яким результатом спочатку пройдуть президентські вибори. Тому що якщо вони пройдуть з негативним результатом для пана президента, то шанси будь-якої іншої партії, яка буде пов'язана з паном президентом, буде дорівнювати приблизно 0,0. Ну, плюс-мінус похибка на 1%. Якщо пан президент переобереться на другий термін, що він обіцяв відверто не робити, але і цю обіцянку не виконає, тоді, напевно, у цієї партії буде якийсь стриманий потенціал, який буде, очевидно, не претендувати на монобільшість і навіть на якусь, напевно, першість в парламентських виборах, але буде, ну, точно мати якийсь там потенціальний рейтинг.
І дивіться, ми все це обговорюємо вже в контексті майбутніх потенційних виборів. Президент на фоні, знову ж таки, заяв від Дональда Трампа сказав про те, що доручив, вірніше сказати, Верховній Раді розробити. Ярослав, перепрошую, ви зі мною, тут так трошки пропав інтернет. Я кажу про те, що ми говоримо про майбутні потенційні вибори. Чули заяви від Дональда Трампа, що треба їх проводити в Україні. Президент сказав, що він не проти і доручив Верховній Раді розробити відповідні, знову ж таки, ну, ініціативи. Це взагалі можливо проведення виборів під час війни, взагалі найближчим часом?
Ну, все можливо, єдине, що, очевидно, якщо не буде ніякого припинення вогню або умовно те, що ми будемо називати завершенням війни, то, мені здається, це технічно нереально провести. Тобто, чи готові наші вороги зараз там організувати якесь хоч тимчасове припинення вогню для того, щоб Україна провела вибори, ну, мені здається, їх так звані спікери вже достатньо позаявляли, щоб зрозуміти, що ні. Вони, очевидно, не збираються це робити, і всі ці, на жаль, мирні перемовини більше, напевно, для того, щоб затягувати час і відкладати санкції з боку Сполучених Штатів, ніж розраховані на реальний якийсь результат. Це моя суб'єктивна оцінка, я буду радий помилитись, але, ну, поки виглядає так.
А
Тому
через дію.
президент може вимагати від народних депутатів будь-що, але, на жаль, ані зірку смерті, ані зірку з неба, ані навіть якийсь формат, який би був реалістичним щодо проведення виборів під час от таких активних бойових дій, мені здається, просто нереально.
А дія? Голосування через дію.
Ну, дивіться, ми можемо голосувати, розкладаючи карти Таро. Це плюс-мінус буде така ж сама результативність, і мені здається, навіть як це забезпечення <laughs> достовірності результатів.
Так, Ярослав, ви сказали про те, що ми можемо розказати про карти Таро. Це майже те саме.
Ну, ви мене просто спитали, чи через дію можемо голосувати. Моя відповідь – можемо і голосувати шляхом розкладання карт Таро, викидання, не знаю, на спічках кандидата, чи просто в лотерею. Ну, це ж все буде таким самим імітацією виборів, без реального репрезентативного результату. Головне, без можливості якось засвідчити те, що це було зроблено об'єктивно і без будь-якого втручання. Тому ні, ну, такі креативні варіанти з дією, вони, очевидно, не мають бути.
Ну, те, що вони не мають бути, це якби так, Ярославе, так, враховуючи, знову ж таки, пам'ятаємо ось ці атаки, які були на наші всі так сервіси, це зрозуміло, але ж виходить, тоді владі то вигідно було провести вибори через Дію. Ну, і враховуючи, знову ж таки, Михайла Федорова, так, близьку людину до президента, знову ж таки, якщо він...
Ну, дивіться, я переконаний, що у владі було б вигідно викинути на Юзефа, хто буде наступним там кандидатом або президентом, чи щось там, що вони б хотіли би. Але це неможливо. Тому ніяке обговорення, навіть теоретичні, щодо виборів дію, вони в парламенті не лунають та й не пройдуть.
Щодо візиту Володимира Зеленського у Берлін, так, відомо, що відбувалась вже зустріч української та американської делегації. Що відомо? Віткофф сказав, що є позитивні сигнали. Щось на це вказує, що є якісь позитивні зрушення, на ваш погляд?
Я не пам'ятаю, щоб Віткофф хоч раз після будь-яких перемовин, включно з нашим ворогом, вийшов і сказав би, що є негативні результати. У них завжди або позитивні, або дуже позитивні, або прям мега-прогрес. На жаль, для нас це означає рівно нічого, черговий інформаційний шум, поки я щонайменше не бачив в засобах масової інформації якихось підтверджень того, що ми сильно просунулись з моменту тих самих з моменту до перемовин в Берліні. Поки, на жаль, іноземна преса скептично оцінює цю подію.
Так, Wall Street Journal писало про те, що все відбувається у дуже напруженому режимі. Знову ж таки, ну і ключове питання – це питання території. Зеленський каже, якщо ми відводимо війська, то тоді росіяни рівнозначно мають відвести, але ж питання, знову ж таки, демілітаризованої зони і міжнародного контролю. Ваш погляд взагалі на ці події, тут може бути знайдено якесь рішення?
Я боюсь тут помилитися, але це вказує на те, що ворогу, в принципі, зараз не потрібні ніякі мирні домовленості. І очевидно, що це все ще раз. А ситуація перемовин, коли вимоги, які ставляться до однієї сторони іншій, вони з самого початку нереалістичні до виконання, а зроблені саме для того, щоб затягувати перемовини, відкласти санкції там тих самих європейців і Сполучених Штатів, затягнути процес щодо російських заморожених активів в Європі і таке інше. Ще раз, радий буду помилитися, але щось мені підказує, що там, в принципі, неможливо досягти компромісу.
Ярославе, дивіться, ну ми постійно ж бачимо під час цього перемовного процесу якісь витоки інформації, але от щодо, коли ми кажемо, під чиїм контролем може бути ця демілітаризована зона, так немає останнім часом, можливо, якщо ви звернули на це увагу. З чим це може бути пов'язано? Що взагалі тоді не розглядається такий варіант, що тут все ж таки американці на боці Російської Федерації, які хочуть туди ввести Росгвардію, так, і поліцейських своїх, чи от як би ви це прокоментували?
Я думаю, що витоків інформації немає, тому що ми поки такі витоки інформації не бачили. І, скоріш за все, їх побачимо. Я не хочу тут гадати, відверто говорячи, мені здається, що стільки разів мінялась там позиція, що поки звертати увагу на цей інформаційний, пробачте, шум, немає ніякого сенсу. Не думаю,
Я розумію, але на ваш погляд, який для нас є можливий тут бути от прийнятний варіант, коли ми кажемо про міжнародний контроль? Ну, як ви це бачите особисто?
Дивіться, я переконаний, що будь-які питання, які нас будуть змушувати поступатися територіями, це виключно питання, які вигідні ворогу, і, очевидно, навіть середньостроково, все одно завершиться, умовно, поганим сценарієм для нас. Ну, тобто, я не вірю, що можна забезпечити якийсь нейтральний контроль за достатньо широкою територією, де по обидва сторони стоять війська і де, ну, давайте чесно, живуть люди. Ще раз, хочу помилятися, невеликий експерт цього питання, не претендую до цього, абсолютно не подобається, коли, в принципі, народні депутати вважають, що можуть коментувати будь-яку тематику, в якій не детально розібралися. Але як людина, просто як громадянин України, ну, я не дуже розумію, чи є хоч якісь позитивні приклади в історії забезпечення на такій широкій території якогось нейтрального контролю. Ну, тобто, умовно, там, американські війська туди ж, очевидно, не зайдуть, правда? І війська НАТО, скоріш за все, теж. А без військової там або фізичної присутності, ну, все це буде виглядати, ну, до першого дня порушення.
А референдум? Чи можливий був референдум в Україні от щодо майбутнього так Донбасу, називаємо це? І як може злунати тоді питання під час референдуму, на ваш погляд? Тому що Зеленський про це казав.
Ну, дивіться, на жаль, президент багато про що каже, і дуже часто ці слова прямо суперечать тому, що до цього казав президент. Погано, що у нас трохи коротка пам'ять, щоб іноді це співставити. Що стосується референдуму, наскільки я пам'ятаю Конституцію України і там ще і закони, але достатньо буде Конституції, референдум щодо територіальних питань в принципі неможливий. Ну, він не передбачений Конституцією. І люди, які це закладали, вони, напевно, користувалися певною логікою чому. Для референдуму потрібна точно така ж сама інфраструктура, як і для проведення виборів. Починаючи від того, нагадаю, що референдум є, ну, як цей, тим, що відбувся, якщо проголосують більше, ніж 50% населення, а це зараз великий виклик, що стосується і переміщених осіб, і тих, хто за кордоном, і тих, хто на фронті. І закінчуючи тим, що, ну, ще раз, я не розумію, як по територіальному питанню можна сформувати так питання референдуму, щоб вони не виглядали як референдум по територіальним питанням. Тож в даному випадку я не сильно, як то говориться, бачу якоїсь такої глобальної суті, можливо, коли буде більш широка рамка, я зміню свою точку зору, ну, тобто вийде той самий президент чи там партнери пояснять, от крок 1, крок 2, крок 3. Але поки виглядає, що наша головна проблема, що ворог в принципі не хоче закінчувати війну.
І ми самі себе переконуємо в зворотньому, ну, хтось, і іноді наші партнери чомусь переконують нас в зворотньому. Але поки жодного, жодного аргументу або прикладу немає, що ворог хоче закінчити війну. Ось наша проблема.
Ярославе, а щодо НАТО, також вже, дивіться, є інформація, що президент начебто під час цієї зустрічі пропонував відмовитись від членства в НАТО в обмін на гарантії безпеки Заходу. Наш шлях, знову ж таки, прописаний в Конституції. То тоді що виходить, що доведеться змінювати Конституцію, і тоді готові депутати за це голосувати, чи як тоді?
Ну, я перевірив би цю інформацію, об'єктивно я бачив це в Reuters. Reuters іноді зливав недостатньо щодо перемовин, це правда. Ви правильно зазначили, що шлях в НАТО є в Конституції, президент гарант Конституції. Тому, при тому, що у мене немає там якихось ілюзій щодо швидкого вступу України в НАТО, це у нас президент там виходив з планом перемоги, і де пункт номер 1 було про НАТО. Але, ну, все ж таки, я не вірю, що буде можливість знайти 300 голосів на таку зміну Конституції. Більш того, нагадаю, Конституцію не можна міняти під час воєнного стану. Це довгий процес, він вимагає 2 сесії і, відповідно, буде, ну, достатньо важким з точки зору і політичних перемовин, і, чесно говорячи, навіть практично просто провести ці зміни.
Ну, тобто тоді виходить знову, що чи може бути тоді референдум? Це питання винесено на референдум щодо НАТО.
Ну, дивіться, питання щодо НАТО можна, напевно, виносити на референдум. Ну, окей, юридично я там розумію якусь конструкцію. Просто воно не сильно буде мати практичного використання, тому що, ще раз, Конституція у нас чітко дає відповідь на це запитання. Подобається чи ні, але, ну, так записано в нашому головному законі. І поки там такі зміни є, точніше, відповідно, такі положення є, <laughs> ми не можемо з ними якимось чином сперечатися. Нам народ України таке право не давав. Тож в даному випадку я не думаю, що мова йде про якісь зміни, можливо, про якісь політичні заяви. Ще раз, я перевірив би інформацію, яку пише Reuters. Вона не завжди відповідала дійсності. Ну, чесно говорячи, дуже часто їх джерелами виглядає так, що була російська сторона, яка, ну, дуже часто зливає те, що їм би хотілося би бачити.